Друзі, привіт! У нас залишилось п'ять днів до початку нормального пленарного тижня. Не те, що ви бачили, і, відверто говорячи, на третє число ніхто і не розраховував, тому депутати не прийшли, а повноцінний пленарний тиждень, де, окрім багатьох законів, в тому числі сподівалися представники влади і конкретно уряду прийняти великий красивий закон. Він не великий і не красивий, мова йде про пакування в одну законодавчу ініціативу всіх вимог ем ве еф від скасування відповідно пільги для посилок до відповідно запроваджування всіх інших непопулярних норм, але сталося трохи інакше. Тож сьогодні будемо розбиратися, що нас чекає з відповідно першого пленарного тижня, який буде в лютому, і відповідно на який уряд розраховував як тиждень, в якому будуть прийняті вимоги ем ве еф. Тож з вами Ярослав Железняк, починаємо. Я ось на цьому моменті хочу спочатку нагадати про те, що була ідея у Давіда Арахаміча всі вимоги ем ве еф засунути в один блок, назвати це One Beautiful Bill і, відповідно, прийняти його під якісь там плюшки для депутатів, наприклад, зменшення статусу пепства. Це було описано в статті, повністю підтверджую ці наміри. Давайте просто ще раз нагадаю цей відривок якраз з статті «Економічної правди».
Ймовірно, через складну ситуацію зі збором необхідних двохсот двадцяти шести голосів більшість непопулярних податкових вимог вирішили об'єднати в один законопроєкт. Співрозмовники Е П у парламенті вже встигли охрестити його одним великим податковим законом, за аналогією з одним великим прекрасним законом, ухвалення якого Конгресом С Ш А у дві тисячі двадцять п'ятому році вимагав Дональд Трамп. В українську версію One Big Beautiful Bill увійде податок на цифрові платформи, скасування пільги на безподаткове ввезення міжнародних посилок та закріплення ставки військового збору на рівні п'яти відсотків. Усі ці норми планують включити у законопроект про оподаткування цифрових платформ між його першим та другим читаннями. Відповідні правки вноситиме уряд. Не під запис висловлює своє сподівання один із депутатів Ради. Як знайти голоси на настільки непопулярні зміни? Ймовірно, аби заохотити депутатів підтримати підвищення податків, їм запропонують пряник. Троє співрозмовників Е П у Раді та керівництві «Слуги народу» називають таким пряником скасування довічного статусу ПЕП – Politically Exposed Person – політично значущої особи.
Але сьогодні четверте лютого, переконаний, що відео вийде десь у нас п'ятого лютого, і, повірте, ніякого закону не з'явиться. І давайте нагадаю, що будь-який законопроект, якщо хоче його парламент розглядатися, то має бути внесений хоча б за тиждень раніше. Це мінімум, при тому, що треба буде проголосувати, скоротити строки. Тож, станом на, відповідно, цей тиждень, і я переконаний, що ситуація не буде змінена, такого законопроекту реєструвати не будуть. Це я можу вам сказати як перший заступник відповідно профільного комітету. А навіть якщо зареєструють, то ось в цей тиждень, десяте-тринадцяте лютого, розглянути буде його неможливо. Більш того, <laughs> зараз, ну, очевидно, підмога пішла, ем, звідки її не чекали, тому що навіть найбільше, напевно, фанати відповідно податкових змін вже почали цю ідею критикувати. І ось на цьому моменті неочікуваний поворот, в тому числі розкритикував цю ідею і голова податкового комітету.
До кінця минулого року було це залізне таке правило, що ми військові видатки фінансуємо тільки внутрішнім доходом. І виглядає так, що цей здатність ця фінансувати внутрішнім доходом, вона вже вичерпується, тому що, по суті, листопад і грудень ми фінансували оборонку коштом Європейського Союзу, який надав нам гроші в межах програми Era Loans від заморожених російських активів. А на вашу думку, взагалі економіка ще має можливість і надалі, бо ми, ми розуміємо, що і будуть і цього року збільшуватися військові видатки, ймовірніше за все. Чи має економіка можливість взагалі
Фінансувати оборону своїм коштом?
нарощувати податк, податкові надходження?
Дві складові. Те, що видатки на оборону збільшуються, це об'єктивно. На жаль, у нас знищується техніка, на жаль, у нас вмирають люди, і е, як би це не звучало, але все це позначається на фінансах. Тобто це абсолютно об'єктивні речі, і ми маємо з цим змиритися. Тобто, якщо не буде миру, то видатки знову будуть зростати, і рік до року будуть зростати до того, допоки поки не буде встановлений мир. І е, тому це певна об'єктивна даність. Чи має економіка резерв з оподаткування? Щодо збільшення оподаткування немає такого резерву. Тобто ті всі розмови, які в нас ще тривали там минулого року про збільшення ставки П Д В, я не бачу в економіці будь-якого потенціалу для збільшення ставки П Д В. І з урахуванням е, стану економіки, бо ми бачимо сьогодні, що бізнес, власне, ну, потерпає не те слово. Тобто це, ну, трагедія для е, цілого ряду секторів, які е, в зв'язку з обстрілами, в зв'язку з енергетикою, в зв'язку з зменшенням попиту, власне, зменшення попиту – це основний, основна причина того, що занепадає торгівля, зокрема, чи ресторанний бізнес. Так от, внаслідок цих обставин бізнес, відповідно, потерпає, і у нас немає потенціалу для зростання ставки так чи інакше. Але ставок, ставок основних податків. Але до цього ж у нас є на сьогодні величезний резерв детінізації.
Тож, що ж буде з вимогами ем ве еф? Конкретно це в даному випадку запровадження на постійній основі п'ять відсотків військового збору, нагадаю, воно діє до кінця воєнного стану, це скасування пільг на, відповідно, посилки менше, ніж сто п'ятдесят євро, ну і запровадження податку на цифрові платформи. Все ж таки для ем ве еф є це маяки, і нагадаю, що владі їх треба якось прийняти. Тож план тепер новий. Ці зміни будуть засовувати в законопроект про цифрові платформи. Спочатку його треба прийняти в першому читанні, нагадаю, двічі це не виходило, і потім туди будуть заносити правками. Якщо його приймуть теоретично десь дванадцятого лютого, порахуйте ще чотирнадцять днів на правки, тобто тільки в березні теоретично цей законопроект побачить світ разом з правками, якщо вони пройдуть. Ну і відповідно ніякої програми ем ве еф до середини лютого отримати ми не зможемо. Причому це в найкращому варіанті, якщо відповідно парламент двічі, навіть тричі має бути, коротше, знайти двісті двадцять шість голосів, причому на кожну правку окремо. Ось така історія, де ви, як розумієте, поки уряд абсолютно нічого не робить і, сховавшись в, в пісок як страус, в принципі, намагається не робити вигляд, що до цього президент особисто разом з Свириденко підтвердили всі ці вимоги ем ве еф. Це я знаю з декількох джерел, що це погоджено було з ними, і зараз намагаються відмовитись від цього, кидаючи відповідно всю цю історію на, ну, на якесь самоусунення того ж самого парламенту, уряду, ну і відповідно залишаючи країну без грошей. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення, до нових зустрічей.